Входу замка. Такий собі тут фортеця стоїть.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні продовжуємо разом з телеканалом «З нуля» дивовижну подорож через сторінки історії Цешина, місця, де кожен камінь має свою розповідь. Тут було дуже багато таких інформативних табличок, знаєте, тому я їх вирішив озвучити закадровим голосом. Разом з телеканалом «З нуля» ми продовжуємо досліджувати Цешин. І зараз на нас чекає особливе місце – Пястівська вежа та її історії.
Десь на півдні Польщі, між тихими пагорбами та могутньою Ользею, заховане місце, де історія шепоче кожному, хто готовий слухати. Це Цешинський замок, колись могутня фортеця Пястів, тепер мовчазний свідок часу, наповнений таємницями.
Цікавий факт про цю будівлю: називається ротонда. Якщо ви колись розплачувались польськими грошима, тобто налічними, готівочкою, то у вас, можливо, була отака купюрка. І ось вона тут є.
Вежа Пястів – кам'яна стража, що стоїть тут із тринадцятого століття. Її збудували, коли замок укріплювали проти монгольських навал. Висока, сувора, непорушна. Колись на її вершечку чатували вартові, виглядаючи ворогів. А сьогодні вона відкриває нам свою мовчазну пам'ять.
Це початок вежі.
Коли на Замковій горі з'явилися перші мешканці? Як змінився вигляд місцевого замку? Скільки років ротонді, яку можна побачити на банкноті в двадцять злотих? Ким була чорна герцогиня, яка нібито досі відвідує Замкову гору? Коли замок відвідала процесія з двох тисяч польських і триста чеських лицарів? Хто заснував на горі романтичний ландшафтний парк? Відповіді можна знайти на наступних поверхах вежі Пястів.
Дуже вузенькі сходи. Так, і тут історія. Так розумію, зліва направо треба.
До історії Цешинського замку проілюстрував дизайнер Марек Хміль, а з вершини вежі можна помилуватися панорамою чеського Тешина, а також гірськими хребтами. Десь на кожній дошці заховано нашого рожевого оленя, який іноді змінює колір.
Пайнічки такі цікаві.
Пробуйте знайти його.
Ще. Ну так, щоб зрозуміти, ну, навскидку тут сантиметрів сорок ширина тих сходів. Далі йдуть кам'яні.
Кажуть, що вночі тут можна почути відгомін кроків, тихих голосів, чи то духи воїнів, чи сам замок згадує минулі століття.
Буде дома аж самому цікаво перечитати. Про що тут?
Готичний замок у Цешині був розділений на дві частини. У нижньому замку, куди можна було піднятися по підйомному мосту, були господарські приміщення, квартири для прислуги, зброярня, стайні та підземелля для в'язнів.
А ото, походу, тюрма. Замкова колись була. Я так думаю. Дуже схоже на те. Ну, тут же поширше. Третій поверх. По чешському. О, по чешському, по польському. Друге пентро. Оце нам було невідомо, що це таке. Але трошки вище я там покажу. Так, поїхали оце. Тут же понижче. Стеля наша.
І окошко поменше. Ось другий противовес. Противага, да? Друга противага. От там перша висить. Поки підіймаємося, тут познімаю. Третя противага. То вже здогадався, що це таке. А? А там нічого не видно. Цікаво, а тут і раніше були такі дерев'яні сходи.
Антикварний годинник був виготовлений у тисяча дев'ятсот тринадцятому році в майстерні Рудольфа Тьонделя з Нове Място в Моравії.
Стара піч. Хоча ні. Я не знаю, що це таке було. Тут два колокола таких старезних, старезних. Мало там по ньому б'є.
До складу механізму входять два дзвіночки. Імовірно, вони походять від годинника, встановленого понад сто років тому на замковій горі на вже неіснуючій надбрамній вежі під назвою Годинникова вежа.
І другий колокол. Ніхуя не видно.
Перший дзвін, виготовлений у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році, містить цитату з Євангелія від Матвія, що в перекладі з німецької на польську означає «Слово Боже вічне». Цей дзвін б'є щоквартально. Другий дзвін, який б'є годинник, був відлитий у тисяча вісімсот третьому році в майстерні Францишка Станки з Ополи.
Да, тут є дірка. Може бути. Може бути, тут вогнище, знаєш, горіло таке.
Кому цікаво, що ж там на табличках було, зробив переклад в описі до відео, можете заходити, читати.
Ух-ху-ху. Високо. Тут з цієї вежі можна побачити все місто. І околиці. Прапор. Ух. Шкода, що зараз така непогода сьогодні. То не видно гор. То вже Чехія, річка Ольза.
І тут я подумав, що, можливо, треба додати нормальних кадрів, тому що в день, коли проходила основна зйомка, там було дуже пасмурно. Ось додав такий.
З вершини вежі світ здається іншим. Тут змішуються минуле і теперішнє, стародавні дахи, лабіринти вулиць, обійми гір на обрії. Тільки подумайте, ці самі краєвиди бачили князі Пясти, готуючись до бою чи святкувань.
А отам ми з Тошиком були на тих горах. Отуди пішки підіймались і знімали. І від вежі стоїть. Я думаю, що то в'язниця була. Дуже на це схоже.
Неподалік останки ще однієї вежі. Її стіни ніби розірвані часом, а глибокий кам'яний колодязь посеред руїн зберігає особливу таємницю.
А нічого так не побачиш. Треба наверх піднятися. Думав, можна якось подивитися. Але
Хтось каже, що це був колодязь для води, інші шепочуть: тут тримали в'язнів у холоді, у темряві.
цікаво, скільки туди телефонів вже полетіло. А туди сміття викидають зараз. Ну, я думаю, що це сто процентів була якась або під воду великий колодець, або тюрма.
Чи можливо, що навіть зараз, стоячи поруч, можна відчути тінь тих, хто колись боровся за свободу? І ще один свідок війн – стара гармата. Маленька, але небезпечна. Стоячи тут, під відкритим небом, вона нагадує: навіть найміцніші стіни потребували захисту.
Скільки разів собі казав не співати в кадрі. <laughs> Знаєш, там всякі. <laughs> Така реч. Треба ж її помацати.
Трохи далі, за кам'яними стінами, заховалась найстаріша перлина замку – ротонда Святого Миколая і Святого Вацлава. Побудована ще у одинадцятому столітті, вона є однією з найдавніших церков Польщі, збережених до наших днів.
Коротше, нам відкрили тут двері. А можна пані покаже ключа? Такий ключ старий. А то є капличка, не?
To jest tak, kaplica grodowa, dokładnie.
Mm.
Staromiejski kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja.
Її круглі обриси та грубі стіни мовчать, але мовчання це наповнене силою, силою віри, надії та пам'яті. У кожному камені тисяча молитов.
А до гори там є вище?
Niestety nie.
На, наразі ні?
Niestety nie, w ogóle. Tu się tylko odbywa raz w roku takie ekumeniczne nabożeństwo szóstego grudnia, dlatego że to jest kościółek pod wezwaniem świętego Mikołaja. No i wtedy podczas tej mszy to tacy najważniejsi goście właśnie mogą. Tylko wtedy, tak jak Pan mówiłam, tylko na tego szóstego grudnia, jak jest to oficjalne nabożeństwo, to tacy najważniejsi goście właśnie.
Я не про те. План заглиблення.
Всередині інший світ. Світ, де час розчинився у стінах. Тут, у напівтемряві, де світло проникає лише через вузьке віконце, можна відчути присутність тих, хто молився тут століття тому. І навіть самі камені, здається, шепочуть молитви.
Ні хрена не видно.
Замок мовчки проводжає нас. Він не розповів усіх своїх таємниць і не розповість, бо справжня історія не в табличках і хроніках, вона у вітрі, у тріщинах старих мурів, у тіні колодязя і, можливо, в наших снах після цієї зустрічі.
Замки, битви, скарби. І це тільки початок. Залишайтеся з телеканалом З нуля, далі буде ще цікавіше. Цікавий факт. Це називається ротонда. Тож підписуємось, ставимо лайк, не забуваємо про колокольчик.
Мені кричать чи що?